Вправа 311. Яке число потрібно підставити замість а, щоб коренем рівняння х плюс 5, що множиться на а, дорівнює 75, було число 20? Ну що ж, просте завдання, що означає, що у нас число 20 має бути коренем рівняння. Це означає, що якщо ми замість х підставимо 20, то у нас ліва частина рівняння дорівнює правій. Давайте так і запишемо. Отже, запишемо, якщо х записуємо, дорівнює 20, то маємо. Ну що ж, записуємо тоді, що буде у нас у дужках не х, а 20, додати 5, що множиться на а, і все це має дорівнювати 75. Ну що ж, у нас тепер є рівняння, але не відносно х, а відносно а. Ми маємо знайти, при якому а у нас ліва частина дорівнює правій. Ну що ж, в дужках 20 плюс 5 це буде 25, що множиться на а, це дорівнює 75. Є? Ну що ж, як нам знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що а у нас дорівнює добуток 75, ділимо на відомий множник на 25. Ну що ж, записуємо, що а тоді дорівнює 75, що ділиться на 25, це буде 3. Ну що ж, ми дізналися, що а дорівнює 3. Тобто, якщо ми підставимо замість а 3, то коренем нашого рівняння буде число 20. Отже, записуємо тоді відповідь. Так, яке число потрібно підставити замість а? Пишемо число 3. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.